Дівчатка, залишився розмір 56, надзвичайно гарний, фабрика Помпадур, 2000 гривень. Наша новиночка 2200 гривень. Розміри 56-60, параметри пишемо. 56-58, 2000 гривень. Дуже красиві сукні. 2200. Підбираємо по параметрам. Дарквін. Так, хвилююся. Дівчатка, 1800 гривень. Знижка 56 розмір. Розмір 56-58, 2200. Наша шикарна новиночка. На знижці 2200. Параметри ви пишете в приват. Застряла у нас також одна така красива.